Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки вісімдесят один, перший варіант. Перше завдання – задача. За три дні туристи подолали двісті п'ять кілометрів. За перший і другий дні сто шістдесят один кілометр, за другий і третій – сто двадцять дев'ять кілометрів. Скільки кілометрів подолали туристи кожного дня окремо? Запишемо умову до цієї задачі. Туристи були у дорозі три дні. Першого дня, другого і третього вони подолали певну кількість кілометрів, яку невідомо. Але відомо, що за перший і другий дні вони подолали сто шістдесят один кілометр, за другий і третій – сто двадцять дев'ять кілометрів, а за три дні – двісті п'ять кілометрів. Необхідно знайти, скільки кілометрів подолали туристи кожного дня окремо. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Можемо знайти, скільки кілометрів подолали туристи першого дня. Нам відомо, що другого і третього вони подолали сто двадцять дев'ять. Заберемо цю кількість кілометрів від загальної кількості двісті п'ять. Перша дія – двісті п'ять відняти сто двадцять дев'ять. п'ять відняти дев'ять ми не можемо. Позичити у попередньому розряді ми також не можемо, тому позичаємо через розряд. У попередній розряд буде дев'ять, собі позичаємо десять. Та у нас іще є п'ять, то буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість. дев'ять відняти два дорівнює сім. один відняти один дорівнює нуль. нуль перед числом не пишемо. сімдесят шість кілометрів – це першого дня. За умовою задачі нам відомо, що першого і другого дня вони подолали сто шістдесят один кілометр. Якщо ми знаємо, скільки першого, то можемо знайти, скільки другого. сто шістдесят один відняти сімдесят шість. один відняти шість ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, то у нас ще є одна одиниця, буде одинадцять. одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. п'ять відняти сім ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток, то у нас ще є п'ять одиниць, то буде п'ятнадцять. п'ятнадцять відняти сім дорівнює вісім. Отримали число вісімдесят п'ять кілометрів, це другого дня. Тепер можемо знайти, скільки кілометрів туристи подолали третього дня. Тут можна двома способами. Або від ста двадцяти відняти кількість кілометрів ті, що другого дня, або від двохсот п'яти відняти кількість кілометрів ті, що першого і другого дня. Давайте скористаємося другим способом. двісті п'ять відняти сто шістдесят один або сто двадцять дев'ять Від е, кількості кілометрів другого і третього дня заберемо те, що вони подолали другого дня, вісімдесят п'ять. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири, два відняти вісім ми не можемо. Позичаємо в попередньому розряді один десяток, та у нас ще є дві одиниці, буде дванадцять. дванадцять відняти вісім дорівнює чотири. Отримали число сорок чотири кілометри. Це третього дня. Тепер зробимо перевірку. Для того, щоб виконати перевірку, ми маємо додати ту кількість кілометрів, яку вони пройшли першого дня сімдесят шість, другого дня вісімдесят п'ять і третього дня сорок чотири. шість додати чотири дорівнює десять, десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. п'ять пишемо, один переносимо в попередній розряд. один додати сім дорівнює вісім, вісім додати вісім дорівнює шістнадцять, шістнадцять додати чотири дорівнює двадцять. Записуємо нуль і два перед ним, так як нам уже немає чого додавати. Отримали число двісті п'ять кілометрів. Значить, задачу ми розв'язали правильно, тому що за умовою задачі нам відомо, що за три дні туристи подолали двісті п'ять кілометрів шляху. Друга задача. У п'яти ящиках було сорок кілограмів апельсинів. Бананів в одному ящику було на один кілограм більше. Скільки кілограмів бананів у семи ящиках? Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Поділяємо таблицю на три частини. Називаємо кожен стовпчик один ящик, кількість всього. У нас були апельсини і банани. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. У п'яти ящиках було сорок кілограмів апельсинів. Нам невідомо, скільки кілограмів апельсинів було в одному ящику. Але відомо, що бананів в одному ящику на один кілограм більше, ніж апельсинів. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів бананів було у семи таких ящиках. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки кілограмів апельсинів в одному ящику. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Тепер можемо знайти, скільки в одному ящику бананів. вісім додати один дорівнює дев'ять. Ну, тепер можемо знайти, скільки бананів у семи ящиках. дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. дев'ять ми знайшли другою дією, але в другій дії вісім ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. У дужках три числа. сорок поділити на п'ять, додати один. І за дужками помножити на сім. сім нам відомо за умовою задачі.
сорок поділити на п'ять дорівнює вісім, вісім додати один дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на сім дорівнює шістдесят три. Відповідь. шістдесят три кілограми бананів в семи ящиках. Третя задача. З першої ділянки зібрали двісті сорок кілограмів полуниць, з другої на сто шістдесят кілограмів більше, ніж з першої, а з третьої у чотири рази менше, ніж з другої. Скільки кілограмів полуниць зібрали з третьої ділянки? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було три ділянки. З першої ділянки зібрали двісті сорок кілограмів, з другої невідомо скільки, але відомо, що на сто шістдесят кілограмів більше, ніж з першої. З третьої також невідомо, але відомо, що у чотири рази менше, ніж з другої. Нам потрібно знайти, скільки кілограмів полуниць зібрали з третьої ділянки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів полуниць зібрали з другої ділянки. Нам відомо, що то було на сто шістдесят кілограмів більше, ніж з першої. двісті сорок додати сто шістдесят дорівнює чотириста кілограмів. Тепер можемо знайти, скільки кілограмів зібрали з третьої ділянки. Нам відомо, що то було у чотири рази менше, ніж з другої. чотириста поділити на чотири дорівнює сто кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. чотириста ми знайшли першою дією, поділити на чотири. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел двісті сорок і сто шістдесят поділити на чотири. двісті сорок додати сто шістдесят дорівнює чотириста, чотириста поділити на чотири дорівнює сто. Відповідь. сто кілограмів полуниць зібрали з третьої ділянки. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. триста вісімдесят п'ять додати добуток чисел сто п'ятнадцять і один. сто п'ятнадцять помножити на один дорівнює сто п'ятнадцять, триста вісімдесят п'ять додати сто п'ятнадцять дорівнює п'ятсот. Суму чисел триста вісімдесят п'ять і сто п'ятнадцять помножити на один. триста вісімдесят п'ять додати сто п'ятнадцять – це дорівнює п'ятсот. п'ятсот помножити на один дорівнює п'ятсот. триста вісімдесят п'ять додати добуток чисел сто п'ятнадцять і нуль. сто п'ятнадцять помножити на нуль дорівнює нуль. триста вісімдесят п'ять додати нуль дорівнює триста вісімдесят п'ять. Суму чисел триста вісімдесят п'ять і сто п'ятнадцять помножити на нуль. триста вісімдесят п'ять додати сто п'ятнадцять дорівнює п'ятсот. п'ятсот помножити на нуль дорівнює нуль.
нуль помножити на двісті сорок поділити на один. нуль помножити на двісті сорок дорівнює нуль, нуль поділити на один дорівнює нуль. нуль додати частку чисел двісті сорок і один. двісті сорок поділити на один дорівнює двісті сорок, нуль додати двісті сорок дорівнює двісті сорок. дев'ять відняти нуль додати три. дев'ять відняти нуль дорівнює дев'ять, дев'ять додати три дорівнює дванадцять. Добуток чисел дев'ять і нуль збільшити на три. дев'ять помножити на нуль дорівнює нуль, нуль додати три дорівнює три. Знайти значення виразу А додати А помножене на дев'ять, якщо А дорівнює один і якщо А дорівнює нуль. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. А додати А помножене на дев'ять, якщо А дорівнює один, то замість А підставляємо один, то отримуємо вираз один додати один помножене на дев'ять. один помножити на дев'ять дорівнює дев'ять, один додати дев'ять дорівнює десять. Якщо А буде дорівнювати нуль, підставляємо замість А нуль, отримуємо вираз А, нуль додати нуль помножене на дев'ять. нуль помножити на дев'ять дорівнює нуль, нуль додати нуль дорівнює нуль. Вирази. Вставити пропущені числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для виконання цих виразів нам потрібно пригадати одиниці вимірювання довжини. В одному сантиметрі десять міліметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, в одному дециметрі сто міліметрів, в одному метрі десять дециметрів, в одному метрі сто сантиметрів. два сантиметри шість міліметрів. два сантиметри – це двадцять міліметрів, та ще шість, то буде двадцять шість міліметрів. три метри чотири сантиметри. три метри – це триста сантиметрів, та ще чотири – триста чотири сантиметри. два метри дванадцять сантиметрів. два метри – це двісті сантиметрів, та ще дванадцять – двісті дванадцять сантиметрів. чотири дециметри у міліметрах. чотири дециметри – це чотириста міліметрів. один дециметр – три міліметри. один дециметр – це сто міліметрів, та ще три міліметри – сто три міліметри. п'ять дециметрів у міліметрах. п'ять дециметрів – це п'ятсот міліметрів.
Ширина прямокутника чотири сантиметри. Це удвічі менше, ніж довжина. Знайти периметр прямокутника. Давайте запишемо умову до цього завдання. У нас є довжина, ширина. Відомо, що ширина прямокутника чотири сантиметри. Ця ширина у два рази менше, ніж довжина, а довжина невідомо яка. Тут умова задачі у нас в непрямій формі. Потрібно знайти периметр цього прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Якщо ширина чотири сантиметри і ці чотири сантиметри у два рази менші, ніж довжина, значить довжина у нас буде у два рази більша. чотири помножити на два дорівнює вісім сантиметрів – це сторона А. Сторона Б у нас відома була за умовою задачі чотири сантиметри. Тепер ми можемо знайти периметр. Пригадуємо формулу знаходження периметру прямокутника. P прямокутника дорівнює суму чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б на числове значення вісім і чотири помножити на два. вісім додати чотири дорівнює дванадцять, дванадцять помножити на два дорівнює двадцять чотири. Периметр прямокутника двадцять чотири сантиметри. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!